Моя дівчина за 10 років стосунків сказала, що їй потрібно більше часу, коли я зробив їй пропозицію. Чи я мудак за те, що емоційно віддалився після цього? Оригінальний пост 19 червня 2024 року. Моя дівчина 25 років і я 25 років чоловік зустрічаємось вже 10 років. До того ми були близькими друзями, ми знайомі майже 17 років. Минулого місяця я зробив їй пропозицію, і вона сказала, що їй потрібно трохи часу, щоб привести своє життя до ладу. Це мене дуже шокувало. Давайте почнемо з того, в смислі, яке життя до ладу? Так вони ж разом живуть уже 10 років, правильно? Яке в неї життя до ладу треба привести, блядь? 10 років живуть разом, нічого ще не до ладу не привела, непонятно, що нічого. Що? Вона вибачилась, і я сказав, що все гаразд. Але після того я поступово почав емоційно віддалятись від стосунків. З кожним днем я ніби повільно перестаю бути закоханим у неї, і вона, мабуть, це вже помітила. Я перестав ініціювати побачення, секс, і майже все зараз ініціює вона. Вона багато разів питала про пропозицію, каже, що тепер готова, але я відповів, що мені самому потрібен час усе обдумати. Вона багато разів запевняла мене, що ми створені одне для одного і що хоче, щоб я був її партнером назавжди. Ми живемо разом в орендованій квартирі, але наша оренда закінчується за кілька місяців. Я не планую її продовжувати і, скоріше за все, розійдусь з нею тоді. Чи я мудак? Блін. Чесно кажучи, мені не вистачає якихось деталей, тому що 10 років разом. Він зробив пропозицію, вона сказала нет. Поки що нет. Він такий, окей, значить ми розстаємося. Ну, не прям так, типа, да, но все же. До цього він прийшов. Бля, чи він мудак? Та ну не знаю, чого він мудак. Таке питання странне. В цій ситуації питати, чи він мудак, це странно. Тут питання в тому, чи він не робить помилку. От тут уже я не знаю. Ну а вона що? Над чим подумай, 10 років разом. От я ж кажу, деталі треба, тому що хто знає, що в них там у відносинах відбувалося, да? Не знаю, поки непонятно. Ну чи він мудак? Та ні, при чому він мудак? Хоче, хай розстається. Ну, розставатися через те, що вона відказала спочатку? Ну не знаю, короче, блядь, не знаю. Що хочете від мене взагалі? Я нічого не знаю. Я просто, блядь, кент, який читає якусь історію, я нічого не знаю. Коментарі. Коментатор. Якщо ти вирішив розійтись, зроби це зараз. Автор. Добре, скажу їй завтра. У нас 10-та річниця в п'ятницю. Вона планувала щось особливе на весь день, тож я скажу їй до того. Блять. Ау! Сука, розійтися? <laughs> Ти шо, мужик, блять? На 10-ту річницю розійтися? А може вона хотіла вообще Сама зробить йому пропозицію, а в итоге він з нею розійдеться через це, бля. Це буде облом. Коментатор. Ви говорили про шлюб до того, як ти зробив пропозицію? Автор. Так, ми разом ходили вибирати каблучку кілька місяців тому. Якщо чесно, я дуже пригнічений і просто хочу це все викреслити з пам'яті. Коментатор. Ви знайомі з 8 років, разом з 15. Ви обидва не мали досвіду поза цими стосунками. Поговоріть. Цілком можливо, що розрив буде кращим для вас обох. Коментатор. Тримати її в невіданні до закінчення оренди жорстоко. Вона переживатиме все, не знаючи, що ти вже плануєш. Несправедливо, бо вона не зробила нічого поганого, вона просто не прийняла несподівану пропозицію. Ну як несподівану? Що то вони вже кольца как би дивилися, обсуждали все. Несподівано це якщо там після півроку стосунків. Це несподівано. Рік, навірно, теж несподівано. Я своїй дружині зробив через 5 років стосунків. Мені треба було прощупати всю почву, блядь, целиком, со дна, блядь, соскребти, подивитися, що там. <laughs> Я соскріп усе, я подивився. Не, нормально. <laughs> Бля, надіюсь, вона мене не уб'є за це. Шучу, я люблю свою дружину, вона сама краща, сама краща дружина в світі! Оновлення. 29 листопада 2025 року. Через 17 місяців. Я хочу розірвати заручини зі своєю нареченою і почати стосунки з її сестрою після того, як вона поцілувала мене на День подяки вчора. Чи я мудак? <laughs>
Я в ахуе.
Ого. Звучить, наче ти вообще мудачела обоссана, блядь, реально. Все-таки протягнув ці відносини ще 17 місяців. Заручився, получается. Ще свадьби не було, я так понимаю. А сейчас уже все-таки хоче розійтися, а щоб наче мутити з її сестрою. Та ну нахуй, це ж вообще ужас, блядь. Це, сука, ого. Це Санта-Барбара отдихає, блядь, в сторонки. Отже, я 26 років чоловік, заручений зі своєю нареченою, 26 років жінка. Ми разом 11 років. Найбільша криза у стосунках була торік, коли я зробив пропозицію, а вона мене відмовила. Можете переглянути мій попередній пост. Це був найгірший момент у моєму житті, хоч вона вибачилась у дні й тижні після того і сказала, що злякалась та насправді хоче одружитись зі мною. Я був дуже близький до того, щоб усе закінчити. Зрештою, я залишився. Через кілька місяців я знову зробив пропозицію, і вона одразу сказала так і була дуже щаслива. Але в моїй голові все одно залишалося те приниження від її першої відмови.
У моєї нареченої є сестра, 27 років жінка. Ми троє виросли майже як тріо. Як ми росли, я завжди був ближчим саме до її сестри. Вона нагадувала мені мою власну сестру, яка померла в 10 років. Воу, чувак, блядь. Slow down, нахуй, це що таке, блядь? Судя по назві цього оновлення, ти мене вже пугаєш, блядь. Алло. Воу! Вона двічі запрошувала мене на побачення у середній школі та у 9 класі, але я завжди сприймав її як сестру, і у 9 класі я почав зустрічатись із її молодшою сестрою, теперішньою нареченою. Сестра завжди була підтримкою і щиро раділа за нас. Учора був день подяки, мене запросили, я дуже близький із її батьками. Блять, как бы <laughs> понятно, в тебе твоя дружина, как бы їхня дочка, ти должен бути з ними близьким. Окей, спасибо за уточнення, конечно, ну окей. Ми пили, сміялись, говорили. Пізно ввечері сестра моєї нареченої попросила піти в іншу кімнату поговорити. Ми були п'яні, згадували минуле, і вона мене поцілувала, і я не зупинив її. Найгірше те, що я ніколи не відчував нічого подібного. Це були не просто метелики, я буквально відчув білі іскри за очима і глибоке відчуття в грудях, наче серце пропустило удар, як аритмія. Це накрило мене так сильно, що навіть зараз, коли думаю про це, відчуваю те саме тремтливе серцебиття. Сьогодні я запитав її, чи шкодує вона про те, що сталося. Вона відповіла ні, ані трохи, і сказала, що просто вирішила зробити останню спробу. Вона сказала, що прийме моє рішення будь-яким, і визнала, що якщо я виберу її, це ймовірно зруйнує її зв'язок із сестрою і всю сімейну динаміку. Але сказала, що це було б того варте, заради мене. Я думаю про всі емоційні моменти, які ми пережили разом. Як вона була зі мною у найгірші часи, включно з тим, як 3 дні спала в лікарняному кріслі, коли я мав серйозну аварію. Вона запрошувала мене на побачення ще тоді, коли я був повним, сором'язливим і без жодної впевненості. Я почав зустрічатися зі своєю нареченою лише після великої трансформації ваги, яка тривала майже рік. Але її сестра ніколи не переживала через зовнішність. Вона завжди була відданою, і той поцілунок... Я не можу брехати, я ніколи такого не відчував. Чи буде неправильно розірвати заручини? Я не наївний щодо наслідків, мене нудить, коли думаю про весь можливий хаос і зруйновані сімейні стосунки. Але я навіть не подумав би про все це, якби моя наречена торік не відмовила мені. Відтоді це завжди було десь на задньому плані. Ну це ж почнеться такий срач жорсткий, ви прикиньте. 10 років разом, у вас вже має бути весілля. Всі знають, 10 років разом.
Тоже він так розказує про свою наречену, що тепер наче наречена, блядь, це так чисто, блядь, була временна. А ця всегда та, на кого він ждав, кого він хотів, ну ніяк не міг получити. Не знаю, якщо ти так, типа, не настільки любив би свою наречену, хіба робив би їй пропозицію і жив би з нею 10 років. Ну, те, що вона його любила, типа, скажімо так, ще в 9 класі, ця сестра нареченої, повним, без цього, жодної впевненості, сором'язливим. Ну, типа, це, звісно, показник і серйозний. Але це ж було 9 клас, блядь. Ну, все одно, ні, ну, моя думка по цій ситуації, треба йти за зовом серця. Але, звісно ж, розуміти, які будуть наслідки. Це буде ужасно. Ідемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Ти вже знаєш свою відповідь. І чесно, твоя наречена заслуговує кращого. Вона ж буде бачити свою сестру завжди, і це майже гарантований ґрунт для майбутньої зради. Хоча це і жахлива ситуація, але принаймні відпусти її, щоб вона могла знайти когось, хто відчуває іскри, коли цілує її. І будь готовий до масового осуду від родини та друзів. Коментатор. Ти та її сестра жахливі люди. У цьому сенсі ви підходите одне одному. І май сміливість визнати те, що ти робиш, а не перекладати провину на свою наречену. Ну, якщо б вона не відмовила від пропозиції, тоді я б не зраджував їй із її ж сестрою і не руйнував би їх родину. Вона зробила правильно, коли сказала тобі ні вперше. Її помилка, що вона сказала так вдруге. Окей, возможно. Я согласен і з першим коментарем, і з другим. Типа, в мене нема однозначної якоїсь відповіді. Він, вроді я розумію, що якщо він любить ту сестру, то вперед із пісні, наверное, я не знаю, блядь. Потому що жить подальше життя із своєю нареченою, любивши сестру, це теж, блядь, це несправедливо по відношенню до нареченої, це правда, реально. Може в них просто щас криза, блядь, якась, і в нього це все бурлить, обіда, ця вся хуйня, а він зробить помилку. Ну, непонятно, блядь. Не знаю. Це просто дуже серйозне рішення. Це 10 років відносин. Понятно, що не хочеться змарнувати ще 10, 20, 30 років на те, чого ти не хочеш там. Будеш жаліть, не знаю. Ну як ти узнаєш, чи ти будеш жаліть, чи не будеш? Надо просто, короче, блядь, що, розривати це все і йти до сестри. Ну да, сім'я откажеться, всі откажуться. Ай, хуй з ним. Головне, щоб бути щасливим, правильно? Своє щастя завжди став на перше місце. Друге оновлення. 1 грудня 2025 року. Через 2 дні. Гей, я пишу про це оновлення лише тому, що багато людей просили продовження. Це буде моє фінальне оновлення. На жаль, новини не дуже хороші. Я розірвав заручини зі своєю нареченою вчора. І так, вона була шокована, панікувала, плакала.
Мені було дуже боляче бачити це, бачити її сльози і реакцію. Вона весь час питала, чому, і я сказав їй, що ми просто не створені одне для одного і що вона заслуговує на когось набагато кращого за мене. Вона ридала, буквально голосила, і в мене серце розривалося. Наші родини також у шоці, особливо тому, що ми всі лише кілька днів тому святкували День подяки, і вони питали про весілля, плани на майбутнє, навіть про імена дітей. Тож так, усі просто шоковані. Я не хотів, щоб це перетворилося на такий великий драматичний вибух, але, на жаль, саме так і сталося. І тепер усі лише здогадуються, що відбулося. Учора ввечері я зустрівся з сестрою моєї колишньої нареченої на вечерю, і ми обоє зрозуміли усю тяжкість ситуації. Ми довго говорили, і я сказав їй, що нам треба трохи дистанції, рухатись повільно, можливо, зачекати кілька місяців. Вона сказала, що готова чекати скільки завгодно. Вона також запропонувала, що ми можемо переїхати в інший штат. Ми обидва працюємо віддалено, тому можемо вибрати будь-який штат. Я багато разів перепитував її, чи вона впевнена і чи не шкодує після того, що побачила реакцію своєї сестри. Вона сказала, що любить свою сестру і що ситуація, звісно, жахлива, але любов є любов, і що те кохання і зв'язок, які є між нами, дуже рідкісні. І тепер, коли вона це має, вона ніколи не відпустить мене аж до самої смерті. У мене знову з'явилось те саме тремтливе серцебиття, і цього разу я був тверезий, і ми навіть не цілувалися, це були лише її слова. Тож це, мабуть, моє фінальне оновлення. Дякую всім за поради. І, як то кажуть, совет вам да любов. Но як вона буде, блядь, в глаза своїй сестрі дивитися після цього всього? Через екран? <laughs> Навірно, через телефон вона спетляє кудись в другий штат, буде собі кайфувати, чилить своїм чоловіком, блядь, навірно. Навірно, не знаю, блін. Не знаю, блін. Коментарі. Коментатор. Лол, ви обидва клоуни і заслуговуєте одне одного. Бажаю твоїй нареченій тільки найкращого. Коментатор. Так починаються проблеми з довірою на все життя. Він явно був не впевнений, то навіщо він робив пропозицію вдруге? Коментатор. Сподіваюся, що колишня наречена одужає емоційно і зможе рухатися далі, не дозволяючи цій ситуації зруйнувати її майбутні стосунки. Коментатор. Її стосунки з сестрою ніколи вже не будуть колишніми після цього фіаско. Мені дуже шкода її, вона заслуговує значно кращого. Коментатор. Ви обидва огидні люди і заслуговуєте одне одного. Готуйтеся, карма вже на підході. Коментатор. Чувак справді викинув усе своє життя заради людини, яка була готова підірвати заручини власної сестри. Лол.
Коментатор. Сестра рухатиметься далі, мабуть, дуже швидко, а автор залишиться наодинці зі своїм власноруч зруйнованим життям. Коментатор. Удачі тобі, коли вона зробить те саме з тобою, з наступним хлопцем, який викличе в неї метелики. Я б даже сказав би іскорки. Блін, що всі так накинулись на нього? Йоу, what the hell? Правда. Значить, по суті, накинулись. Коментатор. Мені шкода автора. Це звучить дивно, але, по-перше, він не вступив у шлюб, будучи наполовину невпевненим. Знаю, це низька планка, але її проходять не всі. У нього була причина натиснути на гальма, і він дійсно натиснув. Також він не кинув свою наречену і не стрибнув одразу в ліжко з її сестрою. Поки що. Час покаже, але якщо розум переможе, він, можливо, зрозуміє те, що для нас усіх очевидно. Цей альтернативний роман, майже напевно, приречений безліччю жахливих способів. У теперішньому стані він врятував і себе, і свою колишню наречену від жахливого шлюбу, не знищивши при цьому повністю власне життя. По-третє, було б чудово, якби він був чесним зі своєю колишньою нареченою, у теорії, але це також може розірвати її сім'ю на шматки. Ніхто не отримує медалей за поради «мовчи» і, можливо, ніхто не дізнається, що ти зробив паскудну річ. Але це цілком може бути найкращим варіантом для всіх у цій ситуації. Автор зараз може зробити дуже дурну річ і спробувати почати стосунки із сестрою, або ж він може просто назавжди відійти від цього жалюгідного хаосу. Якщо він зробить друге, то зробить величезну послугу і собі, і своїй колишній нареченій. Він не герой, не заслуговує медаль за це, але це буде правильний крок, який не зруйнує цілу сім'ю. Отак от. Тобто, знайшлись ті, хто вкидав його говном, но знайшлись і ті, хто, как би, його чуть-чуть, типа, захистив. Ну, тому що, ну, отказала вона йому, ну, потім согласилась. Може, вони теж свої якісь там демони були, не знаю, но, коротше, ну, він не об'ясняв толком їхні відносини протягом цих 10 років. Він тут більше описував його сестру, прям як у нього метелики, іскри, блядь, як вона в 9 класі з ним хотіла мутити. Ну, тобто він якось навіть про сестру більше описував ці відносини, чим про свою наречену, не знаю. Ну, чи зробив він правильно? Ну, я не знаю. Це тільки йому видно. Він буде з цим жити, він буде бачити, як там у нього буде розвиватися життя. Сука, якщо він замутить з її сестрою, та ну нахуй, це її розіб'є повністю.
10 років. Не знаю, ні, не можу я дати якийсь один вердикт. Не можу я сказати, чи да, чи ні, чи біле, чи чорне, чи прав, чи не прав. Я не можу, нема такого тут. От на його перше питання, саме перше, чи він мудак, я, чесно кажучи, більше склоняюсь до того, от почитавши все, тако, типа, якщо считати, що ось шкала, тут він мудак, тут він не мудак, от у мене буде посередині, но чуть-чуть склоняється на мудака все-таки. Не знаю, чого, не можу пояснити. Все-таки за те, що він так якось дотягнув, зруйнував відносини з своєю нареченою і зруйнує відносини нареченої із сестрою, і сестри оцієї, з усією сім'єю. Ну, блядь, типа, любов, це ж любов, ну, не знаю, блядь. Десь 10 років, де була його любов до нареченої, я хуй знаю. Короче, все, не знаю. Дуже складне питання. Вроді він і мудак, а вроді, блядь, не мудак, не знаю. Коротше, пишіть свої відповіді, почитаю. Мені інтересно почитати, що ви скажете. І, будь ласка, якщо є можливість, обґрунтуйте. Або просто пишіть мудак або не мудак. Буде цікаво. Дякую, що були зі мною в цій історії, в цій подорожі цікавій. Ми занурилися в очередну драму. Багатьох таке трапляється, реально. Цікаво почитати, як люди пройшли через це, як пережили це, як вони себе відчувають зараз. Тому, якщо у вас є подібні історії, переходьте в телеграм-канал, який я запустив успішно, і пишіть туди свої історії. Там будемо їх обговорювати. І історії, які наберуть найбільше реакції, найбільше голосів, вони попадуть у кінець відео, і я їх буду читати. Тому переходьте в телеграм-канал в описі і пишіть свої історії, і читайте інші історії інших людей. А на даний момент хочу вам подякувати за те, що ви подивились це відео, прожили зі мною ці емоції, і не забудьте підтримати мене своїм крутим лайком. Потеребоньте колокольці обов'язково, щоб не пропускати решту відосів. Також переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, де ви можете мене підтримати фінансово, якщо маєте бажання. Там же ви можете знайти посилання на мій інстаграмчик крутий, там моє життя, там моє буття, там все є. Також в описі під відео ви знайдете посилання на Mindly. Якщо ви давно шукали психолога для себе чи своїх знайомих, ви нарешті його знайшли. Переходьте за посиланням в описі відео і отримуйте 10% знижки на перший сеанс з промокодом «Balachki». Попіклуйтесь про своє психологічне здоров'я, а воно попіклується про вас. Дякую всім спонсорам, які продовжують підтримувати мій канал. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую ще всім, хто пролайкав, хто прокоментував, хто написав будь-що. Дякую вам усім. Нагадую, переходьте в телеграм-канал в описі під відео. Там є історії від живих людей, там можуть бути ваші історії, якщо у вас є. Діліться з ними, і, можливо, ця історія попаде у відео. Давайте створимо своє ком'юніті.
Дякую, що були зі мною. Побачимось з вами всіма через день. Цілую, люблю, бувайте.